Мене звати Роман, і сьогодні нарешті я зайшов у майнінг. Сьогодні розповім, чи треба, чи варто вам входити в майнінг у 2022 році. Хтось каже, що це ну дуже не той час, коли треба заходити, а хтось типу мене просто бере і заходить. А також я сьогодні обґрунтую, чому саме я зайшов в майнінг саме зараз і чому саме таку ферму я зібрав. Готуйте собі каву або якийсь інший смачненький напій, ну а ми починаємо. І так, друзі, на цьому фото ви бачите мене, коли я саме забирав ферму. Що це взагалі за ферма? Давайте спочатку я вам розповім, чому саме зараз я зайшов в майнінг, потім я розповім, яка саме це ферма, скільки вона майнить, скільки вона там буде окупатися, скільки вона коштує і чому саме таку ферму зібрав я. І так, майнінг. Чому саме зараз? Чому саме в 2022 році? Я дуже довго чекав цього часу. Я дуже довго чекав, коли bitcoin дуже сильно впаде, коли всі будуть кричати, що bitcoin скам, крипта скам, скажімо так, всі будуть в паніки, плакати, хтось буде продавати карти, хтось буде ще там щось кричати. Я чекав цей час для того, щоб вартість карт дуже сильно впала. І для того, щоб саме в той момент зайти і знати, що далі буде тільки краще. Тобто ми перезимуємо, криптозиму пройдемо, а потім буде вже рост. Тому що я дуже-дуже не хотів заходити на хаях. Бо якщо б я зайшов в 2021 році, то я б дуже-дуже довго би потім окупав ці відеокарти, які б стали мені набагато дорожчими. До речі, скільки це все коштувало, також я вам повністю все покажу. І так, перше, я хотів дочекатися цієї криптозими для того, щоб зараз зайти, зрозуміти, що все ж таки ферма може майнити більше монет, ніж вона потребує електроенергії. Тобто в мене план такий. Якщо ви вже підписані на мій канал, ви бачили те, що я робив відео, де показав вам ось цей портфель. Це криптопортфель, в який інвестовано в bitcoin 5000 USDT. Я буду чекати, поки bitcoin буде десь там 150-200, і потім його продам. Цей проект ми назвали CryptoTesla. Подивимось, чи вийде з цього всього заробити на Теслу, але ще я хочу зробити таке невеличке змагання. Тобто ми зробимо просто 5000 в bitcoin і будемо чекати, як він буде рости. А також я вклав трошки більше, ніж 5, там 5,5 тисяч в цю криптоферму. І це все ми будемо майнити саме ефір. І подивимось, яка монета швидше може заробити мені на Теслу. Мені здається, це буде цікавий проект, тому якщо хочеш слідкувати, підписуйся на канал і дивися як мінімум цю серію роликів. А в мене тепер на каналі буде дуже-дуже крутий партнер, це магазин CompX. Я саме купував у них ферму, вони мені повністю все зібрали, під ключ, все налаштували, протестували, і ця ферма, вона дуже добрі результати показує. Також хлопці мені карти розігнали до безпечних таких показників, і я залишився дуже задоволений. Тепер цей канал, цей магазин буде, можна сказати, таким генеральним спонсором по залізу. І всі якісь показники, де ми будемо дивитися там відеокарти чи ще щось, я буду дивитися на цьому сайті. Тому рекомендую і ознайомитися з цінами у хлопців вам по посиланню ниже під роликом. Якщо вам цікава буде саме ферма, я маю для вас дуже цікаву пропозицію, але про неї трошки пізніше розповім. Зараз давайте ми подивимось на цю криптоферму, яку я купив у ребят із CompX. І так, це майнінг ферма з картами RTX 3070 Ti 8 ГБ по 6 штук. Але у мене трошки крутіша ферма, тому що я сказав свої побажання і мені все зробили так, як треба. Дивіться, ця ферма в стандарті, вона коштує 195 тисяч з половиною зараз. І тут, як ви бачите, в нас алюмінієвий оцей рік стандартний. Але я захотів, щоб у мене був рік повністю корпус. Давайте я вам зараз його покажу, що це за корпус. Ось у них є корпуса для майнінгу. І тут є, як ви бачите, різні варіанти, але є ще більш такі крутіші, ось такі залізні. Це у нас на 12 карт, а ще в них був на 8 відеокарт. Щось зараз не бачу. Не бачу його, але добре. Він точно такий самий, але він саме на 8 відеокарт. І ось ви бачите, що тут, в цьому корпусі, є ще ось такі вентилятори, які також охолоджують. По-перше, чому я взяв саме такий? Такий корпус, він, по-перше, в нього не буде залазити ніяка пиль, бо в мене є кішка, і я б хотів, щоб воно десь там стояло в уголочку, в куточку та нічого не турбувало цей корпус. Також я хотів, щоб воно дуже добре охолоджувалося та виводило ось це тепло, тому що зараз літо і хоч зараз і прохолодно, але я хотів, щоб все ж таки воно краще охолоджувалося та в транспортуванні. Якщо мені треба буде переїжджати, я просто беру ось цей корпус за ці ручки, я сам його також переносив, він Важкенький, так, але його можна підіймати та переносити. Поклав його в машину та поїхав. Це набагато безпечніше, ніж рік якось транспортувати. Так, тепер дивіться, вертаємось до нашої ферми. Також у хлопців ви можете подивитися, в них дуже багато різних варіантів ферми. Там є і за 80 тисяч, ось бачите, з 1660. Є у них також ферми з нових відеокарт, є ферми з беушних відеокарт. Ви можете підібрати для себе те, що вам буде краще. Ось, як ви бачите, в мене коробочки всі є, тому що мені збирали повністю на нових комплектуючих з гарантією. Я не пам'ятаю, там чи 2 роки, чи 1 рік, мабуть, 2 роки. Але всі документи є. І також по ним ми зараз пройдемося. Так, а тепер давайте я вам скажу повністю, які у мене товари тут є. Модуль пам'яті DDR4 8 ГБ. Каркас для майнінг ферм на 8 карт, ось цей металевий. Також є накопичувач SSD Kingston на 120 ГБ для операційної системи. Потім повітряне охолодження Deepcool, це на процесор. Також є райзера, їх 6 штук. Відеокарти Palit RTX 3070 Ti на 8 ГБ, також 6 штук. Материнська плата ASRock B450 Pro 4 R2.0. Процесор AMD Ryzen 3 1200 AF та блок живлення Kenwepic KV 1600 Вт. Чому саме взяв на 1600 Вт? Тому що ця материнська плата, вона може вивозити до 8 карт. І я планую також ще докупити одну або дві карти, тому що в цей корпус можна поставити 8 карт. І, скоріше за все, я саме так і буду робити, але трошки пізніше. Зараз хочу потестувати, як воно все працює на 6 картах 3070 Ti 8 ГБ. Тепер дуже важливе питання, скільки це все буде заробляти. Для цього ми можемо, для того, щоб вам було простіше, якщо ви зовсім новачок, зайти на сайт NiceHash, я про нього якось робив відео, тут є калькулятор. Ви можете авто підібрати ваше обладнання або можете ввести. Ну, нажимаємо ввести. Тут також є інші мови, якщо вам буде зручніше, можете вибирати. Електроенергія в нас в Україні зараз, як ви бачите, ось така ціна. Взагалі 0,035, але тут можна поставити або, мабуть, 3, або 0,4. Тому я поставив 0,4. Ну, для того, щоб було з запасом. Далі ми вибираємо девайси. Девайси наші це карти 3070 Ti LHR. Але це взагалі не важливо, що вони LHR, тому що вони повністю розблоковані та вони повністю дають 100% своєї потужності. Це я вам сьогодні також покажу. Тепер дивіться, ми вводимо тут циферку 6 і нажимаємо Calculate. Тепер розраховуємо.
Дивіться, саме на цей день, саме зараз, а в нас зараз 12 липня 2022 року. І ось саме зараз доходність у нас показує 7 доларів та 24 центи. Це вже максимально чистими. Якщо ми подивимось трошки нижче, ми побачимо, що ось тут грязними в нас 8 доларів 24 центи, а 1 долар на електроенергію. Тобто, як ви бачите, зараз вигідніше майніти. Хтось там каже, в мене вже там на розетку, десь в Європі, да, звісно, ферми вже виключають, тому що в них дуже дорожче це все. Але в нас, як ви бачите, в 8 разів це все ну, вигідніше. І, мабуть, якщо навіть ефір буде десь там по 500, скоріше за все буде вигідніше. Але я це не знаю точно, я ще не профі, тому я буду вам розповідати, як саме я навчаюсь в цьому та буду розповідати вам для того, щоб вам також новачкам було зрозуміло. І, як ви бачите, профіт в день 7 доларів 24 центи. Але це саме зараз, саме сьогоднішній показник. 196 доларів чистими буде в місяць. Але ще вчора показник тут був 230 доларів в місяць, а позавчора 266 доларів в місяць. Тому це все дуже-дуже сильно залежить від курсу bitcoin та від курсу ефіра. Тобто, як розраховувати, ви можете побачити. Просто коли мене питають, скільки там буде окупність цієї ферми, це дуже неправильно таке рахувати. І мені здається, що взагалі ті, хто кажуть там на криптоканалах якихось про майнінг, що саме зараз треба купувати ферму, тому що вона там буде окупатися 12 місяців і це дуже добре. Ви розумієте, що за 12 місяців курс bitcoin може змінитися 300 разів. Ну, дуже багато. І це дуже великий показник, тому що зараз, ось ви можете побачити, що зараз в нас курс, зараз продивлюся прямо ось на телефоні. В нас курс прямо зараз, на момент запису відео, 19 688 доларів. Це курс bitcoin. А коли він був всього 21 тисячу, воно показувало 266 доларів, тобто майже на 50% більше. І це дуже великий показник. Тому рахувати ось так місяцями не можна. Зараз такими показниками це окупаємість десь 3 роки. Але я вам кажу, що один рік або більше і bitcoin полетить наверх, та ефір, і всі останні монети також за ним. Тому потім я вам зможу розповісти, коли і за скільки воно окупиться. Коли я ефір продам за 10 тисяч, я вам скажу, що ферма окупилася, наприклад, там за 3 місяці. Зараз я не буду фіксувати ці прибутки кожного дня, тому що я казав, що моя стратегія накопичувати монети ефіра для того, щоб Потім продати по найбільшому курсу їх та зафіксувати прибуток і на bitcoin, і на ефірі, і сравнити, що більше мені де вдалося заробити грошей. Так, тепер дивимось далі. Що в нас тут є? В нас є ось така темка, це Hive OS. Це операційна система на Linux, яка зроблена спеціально для майнерів. Багато хто не розповідає, як це все налаштувати, але я вам це все розповім трошки пізніше. На цьому каналі будуть такі відео. Мені хлопці з CompX, їх техпідтримка, допомогли нас налаштувати повністю все. Також багато я чого сам зробив, тому що мені цікаво було розбиратися. І ось що ми бачимо. Давайте обновимо сторінку та подивимось. І так, що в нас тут є? Як ви бачите, ось це мої карти 3070, вони зараз повністю всі працюють і вони видають, як ви бачите, десь по 80 мегахешів. В сумі ця ферма видає 475, 4,9, тобто 475 мегахеш. І це дуже, дуже непогано. До речі, якщо в цьому операційній системі повністю можна контролювати свою ферму, вимкнути, перезапустити, якось налаштувати. Також це все можна робити з телефону, тому там є дуже крутий додаток, який повністю дублює цей функціонал. Також є ще ось такий сайт. Ось ви назву бачите, на цьому сайті можна також розраховувати прибуток. Ось ви бачите, я вводив хешрейт, і також я тут вводив вартість електроенергії десь. Ні, я тут не вводив, я писав з нулями, щоб грязними підрахувати. І ось ви бачите, в нас показник 228. Це я ще, мабуть, вчора це розраховував, чи сьогодні, я вже не пам'ятаю. Давайте зараз нажмемо Calculate і підрахуємо зараз. Ось бачите, 229, але це грязними, без електроенергії. Ось так. Про це я буду ще більше дізнаватися і потім розповідати вам, як це все робиться. Тепер давайте знов проговоримо про CompX, а саме про те, якщо у вас буде бажання купити ферму, як саме вам треба купувати для того, щоб отримати максимально вигідні умови. Дивіться, хлопці вам підберуть все як треба. Але якщо ви захочете прям купити, можете написати мені в Telegram або в Instagram. Я вам дам контакт свого менеджера, який вів особисто мене та допомагав збирати мені ферму. Передам вам цей контакт, ви йому напишете, і він вас повністю вже проконсультує, там, ну, повністю допоможе купити ферму та повністю все зібрати. І коли ви купите цю ферму, ви можете просто написати мені Сказати, що ось я купив, там фотку ферми скинути, і я вас добавлю до своєї VIP-групи, доступ до якої саме зараз коштує $100. Що це за VIP-група, постійні глядачі знають. В цій групі я викладаю різні схеми по P2P, я викладаю різні трейдерські поради від професійних трейдерів, я пишу якісь свої думки, я ділюся повністю своїми покупками. Хлопці з VIP-групи дізналися про те, що я купив bitcoin на 5000 набагато раніше, ніж хлопці з безкоштовного чату, точніше каналу в Telegram. Також в цій VIP-групі є в нас чат, в якому вже більше 170 людей, 170 хлопців, які ваші однодумці, вони хочуть заробляти, і хлопці вже почали обмінюватися контактами, там вже з'являються якісь дружественні стосунки та якісь партнерські умови в них вже. Тому хлопці вже комунікують та починають працювати максимально. І я вам кажу, що ця VIP-група буде дуже круто далі рости, і доступ для неї безкоштовний, який особисто я від себе вам дам, просто за те, що ви будете купувати у моїх партнерів ферму. Це буде корисно всім. Хлопці підтримують економіку країни своїм бізнесом, який дуже активно зараз розвивається. Я допомагаю вам, розвиваю свій канал, роблю ці ролики та сам прокачую свої знання в майнінгу. Ви отримаєте круту ферму, консультації, вам її збирають повністю під ключ, а також отримуєте від мене доступ до VIP-групи, трейдерської групи та чату VIP. Мені здається, що це буде максимально круто. І так, рубрика про майнінг на каналі CryptoKyiv офіційно запущена. Я вважаю, що це буде дуже круто і буду намагатися максимально детально вам двічі в тиждень розповідати про майнінг. Тому, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм та також на мій телеграм. Там я також публікую дуже багато корисної інформації. На цьому в мене все. Бережіть себе, слава Україні, слава ЗСУ. Бувайте!